В історичному літописі Павлограда чимало героїчних сторінок. І серед пам'ятних дат є одна найбільш шанована – 17 лютого 1943 року – День Павлоградського антинацистського повстання в роки Другої світової війни. На початку окупації міста Павлограда в роки Другої світової війни в нашому місті одразу почало діяти підпілля. А на початку лютого 1943 року бойові групи підпільників почали готуватися до збройного повстання. Ці групи були об'єднані, їх було 19, під керівництвом Петра Кравченка. 13 лютого 1943 року три групи підпільників під командуванням Андрія Нестеренка були зосереджені в будівлі шкіряного заводу на розі вулиць Піщана та Шевченка в центрі міста. Вони повинні були почати повстання, але завод був оточений окупаційними військами. Бій тривав кілька годин, оточені відвернули від себе понад 300 ворожих солдатів і офіцерів. Але бій був нерівним, і більшість підпільників загинули. В ніч на 16 лютого всі групи підпільників почали бойові дії. Вже вранці 17 лютого 1943 року до Павлограду вступили підрозділи 35-ї гвардійської стрілецької дивізії 4-го гвардійського стрілецького корпусу. І наше місто було звільнено, але лише на 5 діб. Вже 22 лютого 1943 року місто знову було окуповано, і друга окупація принесла нашому місту дуже велике руйнування. 18 вересня 1943 року остаточно місто Павлоград було звільнено від нацистських загарбників. Ці події стали ознакою нескореності, мужності, самовідданості павлоградців. В пам'ять про героїв повстання на місці цих подій встановлено пам'ятний знак з останніми словами командира групи Андрія Нестеренка. А у 1968 році вулицю Піщану було перейменовано, і по сьогоднішній день вона носить назву вулиця Повстання.